Вітаю вас, шановне товариство! В сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися абсолютно новим item build ом на Slardar-a, тому що він потрохи вже починає повертатись в доту, бо хтось придумав цей білд так, і люди починають його спамити. Я так само буду робити в пабліках, до речі. Тут його ліквіди пікають на last pick проти Chaos Knight, але загалом його беруть майже в першій стадії зараз. Ладно, не в першій, в другій точно беруть, не паряться. Чому полягає цей білд, ви можете у мене запитати. Дивіться, на перші гроші він приносить собі bracer. На другі гроші, увага, він приносить собі null талісман. І це дуже креативний і хороший вибір. Null талісман купляли раніше на керрі, тому що придумали його купляти замість базілки, котра коштує 425 золота і дає 1,5 мана регенерації загалом. Null талісман коштує трошечки дорожче на 80 золота, але тим не менш він дає набагато більш профітніші стати. До речі, поки стоїть пауза, не забувайте підписатись на канал, написати коментар з трьох слів і поставити вподобайку цьому відео. Це дуже важливо і допомагає просувати це відео. Будь ласка, не забудьте. Так от, забігаючи наперед, Null Талісман, він дає багато інтелекту, загалом навіть для strange героя. До цього він ще дасть трошечки сили і спритності, тобто навіть трошечки damage апне. Дає додаткову ману, загалом максимальну ману, і що важливо, мана регенерація. Мана регенерація вона менша, ніж з базілкою умовно, але загалом всіх статів більше, ніж з базілкою, тому модно зараз його ось так купляти. Але чому взагалі null талісман на Slardar-a? Суть в тому, що ти максиш стан, і тобі конче потрібна ось ця мана регенерація та й мана загалом, щоб стояти на лінії і проспамлювати його, і грати безпосередньо вже в самій грі. Ну, талісман дуже сильно тобі допомагає в цьому. Далі ти купляєш фейзи. Плюс-мінус так само робили і раніше. Максили стан, купляли собі фейзи, просто не брали собі null талісман. Це покращення зараз в білді 100%. Після купівлі фейзів, звісно, не забувай про стіки, Windlace за бажанням, як на мене, тут це не є обов'язковою умовою. Але також новинка, ти не качаєш собі стан після, ну, мається на увазі саме баш після промакшеного другого скіла. Ти качаєш собі перший spell. В чому суть? Я думаю, ви знаєте, коли Slardar стане з другого спела, з'являється міні-калюжа, болото, Росія таким чином під ним, і відповідно у нього є бонуси від першої здібності, котра дає регенерацію здоров'я, якщо ти в річці знаходишся, 6 ми бачимо на прокачці 3, додаткову броню 3, ну і ти трошечки швидше рухаєшся. Це не те, що прям дуже важливо швидкість руху, коли ти міні-калюжу ось цю спамиш, але коли у тебе буде аганім, це відчутно бафає героя. На 10-му левелі ти береш собі лівий талант на Stun Duration, і тільки після цього ти докачуєш собі баш. Також звертаю увагу, що після Blink Dagger він купляє собі Аганім Shard.
Плюс, якщо у тебе з'являється Торментор, не забувай забирати його інста на Slardarі, колоти якогось тіммейта для цього, бо, ну, Slardar створений для того, щоб забирати рошанів, торменторів, це його макрозадача в грі. Плюс ще бонус шарду ось цього полягає в тому, що ти швидше відчутно фармиш, адже механіка працює таким чином, що другий spell — це фізична шкода, коли у тебе є shard, ну, для тих, хто не знає, shard звішує на всіх героїв, крипів, котрих ти застанив, Amplify Damage на короткий проміжок часу, на 5 секунд саме. Ну і плюс додатковий радіус стана він дає, що також доволі приємно. Так от, спочатку вішається Amplify на героїв або крипів, котрих ти застанив, а потім проходить damage. Відповідно, у тебе ще бонусна шкода зі стану таким чином рахується. Ну а далі ми переходимо до основної фішки цього героя. Ти береш собі Аганім, тебе вже неможливо вбити на такому таймінгу, якщо він у тебе плюс-мінус фастовий після блінка і шарда. А далі ти береш собі апнутий Eul. Так, вам не почулось, на Slardarі ти купляєш собі апнутий Eul. В чому тут фішка? Ну, фішка полягає в тому, що апнутий Eul, по-перше, дає багато мана-регенерації на Slardar-a. Це доволі приємно, адже ти постійно проспамлюєш стан в тімфайті, інакше б у нього закінчилась мана. По-друге, ти маєш дуже потужний сейв на себе, адже ти, припустимо, вдаєш там стан в тімфайті, тебе починають фокусити, ти вилітаєш на цьому апнутому Eul і, і це є доволі круто, адже, ну, тебе, по суті, неможливо вбити. Але також ти виконуєш і макрозадачу, дуже важливо. Уявіть, ти граєш там проти якогось Бейна, припустимо, в лейтгеймі, так? І у тебе є апнутий Eul вже на 30-й хвилині. Ти можеш засейвити будь-якого свого союзника, котрого він ультить, або будь-якого союзника, котрого намагаються зафокусити. Апнутий Eul на такому таймінгу — це дуже важливий сейв для твоєї команди. І, ну, мені здається, це дуже потужний вибір саме в макроплані на офлейнері. Але не поспішайте, не треба брати цей білд абсолютно в будь-якій ситуації. Є все ж таки і винятки, і трошечки можна додати тут варіативності. Перш ніж розкажу про варіативність цього білда, закликаю вас, не забувайте, будь ласка, долучатись до збору на дрони Азову, адже збір трошечки зупинився. Це вже четвертий день, чи п'ятий, я вже заплутався. Збору ми зібрали вже 1 300 000 гривень майже, але треба ще від 100 гривень зможете виграти ігрові мишки, клавіатури, можете виграти крісло комп'ютерне, ігровий стіл і так далі. Тому, будь ласка, долучайтесь. Посилання в коментарях під цим відео буде. Варіативності в білді додасть нам гравець команди OG Wisper. Доволі недооціненний офлейнер, як на мене. Він вже протягом багатьох років, мені здається, є одним з топових офлейнерів, і за ним завжди приємно спостерігати. Тут він прийшов на лінію проти антимага Яторо, і він максить баш. Що я хочу цим сказати? Друзі, загалом кожний item build і кожний skill build в доті, він є плюс-мінус варіативним. Є там в більшості випадків, як от минулий білд 33-го треба зараз брати на Slardarі. Але якщо ти стоїш проти антимага, очевидно, максити стан тобі не треба. Тобі треба пробивати його з баша. Адже, по-перше, він може тобі забьорнути ману, у тебе її буде недостатньо, навіть при тому, що він собі купляє бонусне манго. А по-друге, ну ти просто більше демеджа набагато будеш робити за рахунок цього. Бонус стана полягає в тому, що ти станеш героя, і він ще повільно рухається, тобто він тебе бити у відповідь не може, адже у нього ж сповільнений attack speed, окрім сповільнення руху, і ти кайфуєш від цього. А якщо ти максиш стан проти антимага, він просто blink out зробить після твого стана, і це на нього ніяким чином не вплине. А от коли у тебе є заряджений баш, у антимага відбувається наступна ситуація по нетворсу. У Віспера 4100, у антимага 2200 фармить ліса. Ось так працює Slardar. Так от, коли ти максиш собі баш в таких ситуаціях і граєш проти мобільних героїв, я закликаю вас купляти Orchid. Це абсолютна імба на Slardarі, адже ти можеш вбивати мідового пака, ти можеш вбивати цього керрі антимага, і проти тебе взагалі неможливо грати, якщо ти на лінії знаходишся. У нього топ-1 нетворс на Slardarі, у нього fast Orchid, навіть при тому, що у нього стара прокачка скіл-білда, але тим не менш, це супер профітно. Ти далі рашиш свій blink після цього. Подивіться взагалі, що Orchid дає. Він дає швидкість атаки, дуже важливо для Slardar-a, котра компенсується якраз таки ще трошечки bend він бере, бачите, тому що він баш максить, щоб у нього ще більше швидкості атаки було. Він бере цей Orchid, дається мана регенерація також важлива на ньому, доволі багато, 3,25, це більше, ніж у Юла. Ну, не у апнутого Юла, а у звичайного Юла мається на увазі. Трошечки інтелекта ще, трошечки шкоди, айтем взагалі прям, ну, цукерочка на Slardar-a. Потім він бере собі Blink Dagger, бере собі shard такий самий, тому що shard все рівно дуже важливо. Shard, окрім того, що допомагає тобі там фармити кріпасів, але це ще покращує твою ініціацію, не тільки окрім збільшення радіусу стана, а й через те, що ти можеш просто дати стан в тімфайті, і тобі не треба розвішувати Amplify. Ти не витрачаєш ось ці секунди для того, щоб кастанути Amplify Damage. Ну, Corrosive Haze, точніше, Amplify Damage раніше називався, вибачте, я все ж таки old. Тобто це працює в бійці приблизно ось так. Він дає стан, вішається Corrosive Haze на герої, і йому пофіг на те, що він там не встиг повісити ультимейт. Він розмінює Марса, у котрого немає байбеку. Останньою шмоткою тут знову ж таки по ситуації. Я вважаю, що Віспер взяв собі Eul, це не зовсім вірне рішення в цій грі, набагато ліпше було брати Black King Bar, а потім вже брати цей апнутий Eul або Аганім, якщо він так сильно хоче сейвити себе або союзників. Плюс апнутий Eul, не забувайте, що допомагає ще вилітати з Марса арени і з Dream Coil. Тобто тут, якщо ти на себе його кидаєш, це взагалі чудовий артефакт. Але вас би я закликав думати, тобто тут брати або БКБ спочатку, або, ну, що буде більш корисніше в вашій грі. Це знову ж таки може бути апнутий Eul, БКБ або Аганім. Ну і ще один білд, котрий, мені здається, варто вам показати, це є білд гравця команди Xtreme Gaming XXS. Дивіться, він собі бере стандартні Blink Black King Bar, не забуває про Null Талісман, все так само, як і я показував раніше, але плюс до цього він бере собі Eternal Shroud.
В чому тут суть? Він грає проти величезної кількості магічної шкоди, і Eternal Shroud — це tier 1 item проти такого білда. Тобто зараз pipe ніхто не бере, якщо ти граєш на офлейн. Ну, типу, беруть на Dark Seer якомусь умовному, якщо ти на команду хочеш взяти. Але на Slardarі ліпше взяти Eternal Shroud. Він тобі і мани більше дасть, і Magic Resist також у нього дуже потужний. Ну а далі він бере собі Кірасу, хоча, як на мене, можна все рівно брати і апнути Eul або Аганім. Кіраса непоганий item build, бо attack speed у Slardar-a немає без неї в цьому білді. Але тим не менш, майте на увазі, що можна і проти магічної шкоди величезної кількості, якщо ви граєте на Slardarі, можна не забути ще й про Eternal Shroud. До речі, важливо, на 25 рівні я бачив, що деякі люди беруть зарядку стана, правий талант. Я вважаю, що це неправильно, навіть при тому, що ти там граєш через шар, через Аганім, і якщо там у тебе є навіть апнутий Eul, все рівно зарядка стана — це не є якимось імбовим талантом. Адже Corrosive Haze, котрий не можна розвіяти, це абсолютна імба на Slardarі. Ти вішаєш на будь-якого героя, у нього величезна кількість мінус армору зразу з'являється, ти його постійно бачиш в тімфайті. Тобто цей талант, як на мене, є незамінимим. І ніякі там секунди стану, вони не будуть ліпше, ніж взяти ось цей талант. Звісно, може, я потестую правий талант, і це у мене зміниться думка, але про це я вам скажу, друзі, навряд чи так буде. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. Завтра також якийсь цікавий білд буде. На все добре.